За даними ВОЗ, зараз понад п'ятдесят мільйонів людей у світі страждають від хвороби Альцгеймера. Захворюваність у жінок вища, ніж у чоловіків. Дослідження прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року цей показник зросте у півтори рази, а до дві тисячі п'ятдесятого року у три рази. Літній вік – це основний фактор ризику хвороби Альцгеймера. Хоча це захворювання не є звичайним станом для нормального старіння, але коли людина стає старшою, ймовірність розвитку хвороби зростає. У зв'язку із загальним збільшенням тривалості життя населення планети, таких хворих стає з кожним роком дедалі більше. Хвороба Альцгеймера є найбільш поширеною причиною деменції. На неї припадає шістдесят-сімдесят відсотків усіх випадків розвитку деменції.
Хвороба Альцгеймера належить до деменції, до захворювань, які вражають когнітивні функції пацієнтів. Це серед е, низки нейродегенеративних захворювань можемо казати, що така більш повільно прогресуюча деменція, саме тому симптоми з'являються поступово, і деколи пацієнти не звертають на них уваги, а це саме порушення в емоційній сфері, це порушення короткочасної пам'яті, це порушення орієнтування в просторі, власній особистості, в часі. Ці е, пацієнти становляться забудькуватими, вони становляться плаксивими, іноді агресивними. Захворювання має також спадковий характер. На сьогодні ми можемо провести, по-перше, генетичне дослідження, аби встановити, чи є цей пацієнт в зоні ризику розвитку цього захворювання. По-друге, після звернення до лікаря-спеціаліста треба провести низку клінічних тестів щодо оцінки когнітивних функцій, а також до обстеження від, у вигляді звичайного та спеціалізованого, звичайного ем ер те та спеціалізованого дослідження, яке зветься ПЕТ, яке вкаже нам саме на відкладення того патологічного білку бета-амілоїду.
Велика проблема в тому, що родичі спочатку не звертають уваги на деякі дивності в поведінці людини похилого віку, вважаючи це проявом характеру людини або просто старістю. Як зазначають лікарі, про захворювання рідних треба не тільки знати, але й допомагати їм правильно ставитися до обставин життя.
Коли родичі знають щодо діагнозу, ми можемо уповільнити прийом деяких препаратів. На сьогодні він є схвалений міжнародними, американськими, європейськими організаціями щодо уповільнення проявів хвороби Альцгеймера, коли ми можемо зберегти когнітивні функції. Бо, на жаль, без лікування, без підтримуючої терапії, коли вже проходять незворотні зміни і пацієнт стає агресивним, тоді ми можемо використовувати лише такі седативні психотропні засоби, аби полегшити догляд за хворим.
Кваліфікована допомога таким пацієнтам, а також підтримка рідних та близьких хворих – один з напрямків діяльності відділення неврології університетської клініки Одеського національного медичного університету. На базі відділення розташована і кафедра неврології та нейрохірургії ОНМедУ. Відділення розраховане на прийом шістдесяти хворих із різноманітною неврологічною патологією – розсіяний склероз, хронічна ішемія мозку, боковий аміотрофічний склероз та інші неврологічні захворювання.
Ми надаємо послуги не тільки мешканцям міста, а також приймаємо на лікування хворих із різних сіл Одеської області. Серед пролікованих як молоді люди, так і особи похилого віку. Серед контингенту літніх людей слід зазначити пацієнтів з хворобою Альцгеймера.
За час перебування в стаціонарі всі пацієнти проходять ряд обов'язкових досліджень. Це магнітно-резонансна томографія головного мозку, ультразвукова транскраніальна доплеросонографія та дуплексне сканування брахіоцефальних судин. Також проводять експериментальне психологічне тестування, виключаючи органічну неврологічну патологію, щоб визначитись з подальшим маршрутом пацієнта до спеціалізованого психіатричного закладу. Клініка має у своєму розпорядженні найсучасніше обладнання, в тому числі унікальне для України, тому хворий до моменту виписки обстежений максимально.
Це одне, це я говорю як єсть, це одне з найкращих неврологічних відділень, в яких я колись лікувала, найкращих. Вони роблять все для того, щоб хворі, які потрапили в це відділення, щоб вони швидше вилікувалися і з чудесним настроєм виходили з цього відділення. Чудові лікарі.
На жаль, війна привнесла корективи в звичайну роботу неврологічного відділення. Лікарі суттєво розширили перелік надання медичної допомоги.
Колектив відділення – це фахівці високого класу з числа випускників Одеського національного медичного університету. Основна наша мета – здоров'я кожного українця.